Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Добрий ранок, мої любі! Послухайте, будь ласка, вірш. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це, дітки, таке буває? Правильно, восени. А як ви здогадалися, що цей вірш про осінь? Правильно, листячко вже жовтіє, опадає, сонечко вже не так гріє землю, тож наступила осінь. Сьогодні я пропоную нам з вами відправитися у подорож. Закрийте очі і уявіть, що ми з вами опинилися в лісі. Дітки, погляньте, хто це? Так, це їжачок. Він дуже хоче з нами пограти у гру. Зараз ми з вами подивимося, хто з вас уважний. Нам з вами потрібно виправити помилки і сказати, що правильно, а що неправильно. Зараз осінь і на вулиці тепло. Так чи ні? Так, правильно. Зараз рання осінь, тому на вулиці ще тепло. Восени люди засмагають та купаються. Так чи ні? Ні, звісно, тому що вже прохолодно на вулиці і вода вже холодна, тому ні в якому разі не можна купатися. Восени дітки надягають панамки, шорти і сандалі. Так чи ні? Звісно, ні. А що б сталося, якщо б ми вийшли на вулиці в панамках, шортах, футболках та сандалях? Так, правильно, ми замерзли та захворіли б, якщо б ми так вдягалися на вулицю. Їжачок хоче ще з нами пограти і пропонує нам скласти з вами розповідь про осінь. Я буду починати, а ви мені допомагайте. Восени сонечко ховається за хмарами. Частіше йдуть Дощі. На деревах починають змінювати свій колір листя. Купатися вже не можна, бо вода холодна. Люди одягають куртки, шапочки та чобітки. Молодці! Ось така розповідь у нас вийшла. А зараз я пропоную трошки відпочити.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
Поки ми з вами гуляли лісочком, розпочався сильний дощ. Дітки, а як ми можемо сховатися від дощу? Що нам для цього потрібно? Так, звісно, нам потрібна парасолька. Давайте ми з вами зараз зліпимо із пластиліну парасольки, щоб сховатися від дощику. Для того, щоб зробити парасольку, нам знадобиться пластилін різного кольору та намальована парасолька на аркуші паперу. Беремо той колір пластиліну, який нам подобається. Я взяла рожевий, відчіпую від більшого шматочка менший. Розминаю його у долоньках, щоб зігріти. І тепер буду прикріплювати його на першу смужечку нашої парасольки. Добре притискаємо пальчиками та намагаємось відтягнути пластилін по всій смужечці нашої парасольки.
Так само роблю і з іншими смужечками. Знову беру пластилін, тепер вже блакитного кольору. Розминаю його у долоньках та прикріплюю до аркуша на іншу смужечку. Ось так притискаю і знову розтягую по всій смужечці. Ось така парасолька у мене вийшла. За допомогою фломастера я ще домалювала ручку парасольки. А ви, дітки, робіть свої парасольки і надсилайте фото мені. Я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!